Напевно, немає такої людини, яка хоча б раз у своєму житті не скористалася послугами громадського транспорту, зокрема маршрутним таксі. Всі ми знаємо, як це у спеку чи дощ чекати на автобус, якого чомусь немає. Тільки за 5 місяців минулого року до міськвиконкому надійшло близько 30 скарг від мешканців Коростеня щодо погіршення якості перевезень, пов'язаних з регулярним недотриманням графіку руху. Міська влада вирішила контролювати роботу міських автоперевізників шляхом GPS-моніторингу роботи автобусів на міських маршрутах. Ініціював нововведення заступник міського голови Олександр Ясинецький. Саме він нам розповів, що це за програма і як її сприйняли автоперевізники.
Чи можна сказати, що перевізники сприйняли це з задоволенням? Ні. Зрозуміло, що кожен з нас не дуже полюбляє, коли його контролюють. І на початковому етапі зрозуміло, що був супротив. Але шляхом перемовин, домовленостей ми все-таки вийшли на спільне рішення. І як результат, і за погодженням автоперевізників, як я говорив, і депутатського корпусу була прийнята ця програма. Програма передбачає в онлайн режимі бачити місцезнаходження будь-якого автобуса на території міста з погрешністю там до 5 секунд.
Як нам пояснили фахівці, на кожному автобусі, а їх щодня на 14 міських маршрутах працює 36, встановили так звані трекери або датчики руху. Прибор фіксує дату, час, координати та швидкість транспортного засобу. Дані надходять до міськвиконкому.
Контроль забезпечується за допомогою записів, які робить пристрій, встановлений в кожному автобусі, і дозволяє бачити, повністю відслідковувати рух кожного автобусу у розрізі навіть кожної хвилини, кожного дня, кожного місяця по визначеному маршруту. Тобто ми бачимо любі відхилення від виконання планових рейсів, невиїзди автобусів на маршрути. Звіти я роблю кожен місяць. Звіт такий, який затверджується тут у нас у виконкомі, використовується для подання на бюджетне відшкодування коштів. А також звіти я роблю кожен день для кожного перевізника, які ми обробляємо разом з ними, виявляємо, де які автобуси зробили які відхилення, причини цих відхилень, і перевізники безпосередньо вживають заходи.
Автоперевізники, які на початку впровадження програм без ентузіазму сприйняли нововведення, сьогодні самі користуються інформацією та аналізують роботу водіїв. Крім того, GPS-моніторинг допоміг вирішити ще одне питання – встановити контроль за використанням державних коштів, спрямованих на відшкодування витрат на перевезення громадян, що мають пільги. Програма «Диспетчерський контроль пасажирських перевезень» обійшлась місту в 26 тисяч гривень, ще 50 тисяч гривень дали перевізники. Та Олександр Ясинецький впевнений, програма того варта і вона працює.
Станом на сьогодні я вкотре підтверджую, що наше рішення було правильним і воно дає позитивний результат сьогодні. Я не говорю про те, що зникли скарги, ні. Але вони вже тепер носять інший характер. Якщо раніше це була скарга про те, що не було на рейсі автобуса, або він не виконав той чи інший графік руху, то сьогодні скарги трошки іншого характеру. Люди звертаються з тим, щоб покращити умови перевезення, а саме оновити автотранспорт. Вони звертаються з проханням подовжити певні маршрути, започаткувати якісь нові маршрути, яких не було до сьогодні. Тобто ініціатива людей завжди була і буде, і ми, до речі, до неї прислухаємося і на багато речей реагуємо на користь якраз коростенців.
Коростень став одним із перших серед малих міст України, де реалізована програма «Диспетчерський контроль пасажирських перевезень». Та на цьому зупинятись влада не збирається. Встановити датчики руху на свої автомобілі виявили бажання швидка допомога та комунальне виробничо-господарське підприємство, яке займається вивозом сміття.
Одним екраном.